Рій, збірка. За мною у дворян шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій, на місці. Стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва. Лебединські козаки! Наше гасло. Ми діти козацького роду, землі лебединської цвіт. Крокуючи гордо й много, ми зробимо кращим цей світ. До середини рівняйсь. Пане суддя, рій, лебединські козаки, до участі в конкурсі впоряд готовий. Роєва Щербак Валерія.
Слава Україні! Спочинь!
Спочинь. Рій, розпис. Рій, збірка. Рій, в однолаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. До двох відлічи. Перший, другий, перший, другий.
Перший, другий, відлік завершено.
Рій, у дволаву шикуйсь. Рій, вправо зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, ліворуч розімкнись. Рій, в однолаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій. Стій. Рій, у дволаву шикуйсь.
Рій, праворуч. Зімкнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Струнко. Ліво глянь. Рій, вільно. Рій, пісню заспіваю за честь. За волю, за українську долю. Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль, по втраті України прорив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль, по втраті України прорив нас гнів і злість на ворогів. Рій, вільно.
Південь, північ, захід, схід, українців повний світ. Ми усі одна родина, ми єдина Україна.
Слова зброя, і віра, і пісня, слів багато, і гарних, і різних, серед них є зі змістом святим: Україна – земля, побратим.
Ми прагнемо покращити країну, зробили ми багато добрих справ. Палкі, завзяті, добрі й активні, ми – молодь України, в нас козацький гарт.
За свободу!
За щастя!
За рівність!
За добро!
За шляхетність!
За гідність!
Слава Україні! Героям слава!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.